Дивіться, яка красота. Такий краєвид матері зранку сам. Зараз ви займаєтесь польотами на вампірі. Це і доставка хлопцям. Провізії. Да. І бойова робота. Є. Є. Була. Коли та вчора? Хатку рознесла. Там так сидів. Які відчуття. Супер. Коли мочиш супер. Дуже. Ні, не знаю, в мене нема такого. що... В мене нема до них співчуття. Ноль. Ну, вампір страшна штука. Я знаю. Бадабім випускає дуже такі вагомі. Я демочку не слід. А за що? Ти рахуєш, скільки ти їх? Ні, взагалі. Я не знаю, щось мені там каже, щось там в якісь бали є, якісь ці ого. Я сижу, мені головне просто замочити. Коли мені кажуть, 200 рада безмежна. Кажуть, трьохсотий, я кажу, що робимо ще один виліт. Оце недавно розносили хату. Ну Сидить, ну я бачу, що він трьохсотий вже тиво. Ну, але бляха. Але наші їх піввішники трошки постаралися ліпше. Скільки тобі років? 24. 24. Ти 23 долучилася, виходить? В 22 навіть, не... мені цього року 25 24, ага. долучилось. 24 долучилось. — 24 долучилось. — Так. Чи в 23. Ні, 24. Бо рік вже пройшов. 2 вересня. А в мене вже все. У мене вже 30. час ну, Тут на війні час дуже швидко спливає. Я вже не знаю, який в мене день сьогодні. А який сьогодні день? Неділя. Неділя, да. 21 вересня вже. Монотонність дуже замахує, то зрозуміло. Ми тут по прильотам години знаю. Принаймні, мені годинка вже не треба. Я знаю, що в мене четверта 40 на скам'я. Що там, між шостої і сьомої на сорта. Там далі вже і так. Воно годинник. Замість годинки. Замість, да. замість годинника. Ми заїхали в Покровську. Е, Якраз це саме, перше, я приїхала з навчань. Перше було знаєте, таке хвилювання. Було всяке, Кабиті, незнайомеше. Ну, а от іменно там я не скажу, що я налякалася, я не скажу, що я е не хотіла там щось робити. Ні, таке адреналін якось, Е, Піднявся і наоборот більша охота там сидіти. Йой, я її не знайду. А що шукаєш? Стару позицію. Боже, це, це готель був просто. Я собі таке забабахала. Це в покровську був? Так. Йо, де то моя хатка? Це в лікарні після поранення. Один кусочок. О. Це були чисто апартаменти. Шукала гірлянди. дуже сильно хотіла гірлянди. Згадала, що десь там на поверхах я ходила, бачила ялинку. Така, ага, добре, все, поняла. Пішла я по ту ялинку, до тої ялинки, точніше. Дивлюся, каби летять, і в півішки мені пофіг, я мушу зняти ці гірлянди з тої ялинки, то на якому на дев'ятому поверсі, вроді. То потім тільки молилася, щоб вони робочі були. О, каби летять. А, я дивіміть. Отак от. Отак от. От, от живемо. Зараз ще парочка повинна бути. Має бути ще дві. Буває таке, що прилітає просто один. Буває таке, що їх три прилітає. Я, ну, я ще не, не до кінця розбираюся в тих капах. Я просто знаю, що летить, значить, летить. Часто тут літає? Постійно. Кожних, кожних 5 хвилин то крило, то і впіві. То мінометка може накрити, то градом може накрити, то артилерія може накрити, все може бути. Скажу так, на пілотів охота. У мене от страх, коли я на вампірі вертаюся, просто страх, що зараз за ним хтось буде йти. Бо я розумію, що тут не тільки я, тут в мене ще є позиції, крім мене, ще є люди, О, да. О, Предатель нас ну, взагалі в бригаді не так багато дівчат, як ти думаєш, чому? Ой, я навіть не знаю. На початку, як прийшла, я не пам'ятаю, хто це мені сказав, але казали, типу що ти будеш у нас перша дівчина, бо типа дівчат ми не брали. Ну, не хотіли брати. Але на тебе полагаємо дуже великі надії. Така плюс не підведу. Зараз не стараюсь. Стараюсь. Та були, були косяки. Не люблю я понервувати свого командира. Ну, я ж дівчина, ну, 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 не забереш ти від мене. <реш> але ні, супер. Мені зараз з хлопцями дуже комфортно. Не знаю, не знаю як, в яких бригадах, але все-таки я прийшла і кажуть, оцю дівочку ми в обіду не дамо. І все. Ні, це ми, мої хлопці. мої. Я в них впевнена і впевнена, що якщо мене отут десь завали, що вони мене витягнуть. І так само, якщо їх завалять, я, я надіюся, що вони впевнені, що я зроблю все можливе, щоб їх витягнути з А як ти, ну, взагалі в армії очутилася? Як ти потрапила до армії? Я сама прийшла. Я давно хотіла прийти в цю атмосферу, скажімо так, хотіла відчути адреналін. Ну, а взагалі хотіла б допомагати просто хлопцям. Але я, я, я якраз на той момент була в Італії, в мене мама така каже, вона ну, знала мою ідею, така каже. Ні, ніфіга. Поговорила з водіями, така каже, її не брати добре. То я тільки в 24 році якось засунулася, якось домовилася з мамою, я кажу, мама, я поїхала. Але я поїхала просто в Україну там, по своїх справах. Ну і все. Прийшла до рекорду? Прийшла. Ні, я прийшла чисто, я не знаю, як так вийшло. Я їхала. Знаю, як так вийшло. У мене був хлопець він загинув. І Я якраз їздила до нього на могилу. І по знайомих перші пішла, мала піти в 711-ту, але потім мене відправили в це цікаве, це цікаво. Що там, в комп'ютерах розбираєшся? Я така, не знаю. Ігрушки грала, грала, пап. Ну добре. У нас є кандидатура в Субція ту Оператор, ну така, добре. І все, і так, і 2 вересня я прийшла на службу, а 3 вересня я вже була в бригаді. А як взагалі літати? От, що це за відчуття? Чесно, майже як ти пташка. Ти ж тільки ти велика пташка. Вчора от бачили, що ти ми бачили. Я сижу, пташку бачу. Я не, не могла зрозуміти, чи то фішка, чи то пташка. В екрані, бо трошки нас літала тут гербера, чи що це нас літало. То треба було екстрено посадити в полі. Сижу і наблюдаю собі. Нема. Зараз, чесно, я думаю, ви знаєте, що я тільки прийшла знову. Е, я була пішла в СЗЧ. О, так ти була в СЗЧ. Я не знав про це. Ну, okay. А чому ти я потому... пішла в СЗЧ? А там. Я навіть не знаю, що сказати, чесно. Я зрозумів. Якось таке просто і все. Помутнення? Так, щось щось типу того. Скільки ти було? Два, два місяці була. А чому? Чому повернулась? Не змогла довго там сидіти. Цивільне життя це для мене зараз, воно. Я не знаю, що там робити. Там не мав що робити. Ну, а як тобі там знову ж таки бачити тих самих хлопців на вулицях? Чесно. Я навіть не знаю, як я до них відношуся. Ніяк. Просто взагалі я вважаю, що всі нормальні хлопці вони вже. Я відчуваю, що взагалі тим, що тут сижу, тим, що ми тут сидимо, я відчуваю, що ми взагалі робимо дуже велику роботу. По суті, ми е, своє життя ставимо зараз первище, ну, точніше, життя людей, життя дітей, життя жінок, ставимо зараз при вище своїх і життя країни, якось, щоб це все захистити, щоб воно деколи буває печально, деколи бувають прориви. Дуже сильні прориви, але стараємося робити все, що... все, що в наших силах. Що подобається, що не подобається, що б хотілося додати, чого не вистачає. <плес> Трошки ротації. Головна мета нам зараз просто щоб взагалі вигнати їх звідси. Вот все. Стільки людей просто загинули. Але через що? не будемо can't stay at home, can't stay at door